Сьогодні у нас неділя, 19 лютого 2023 року. На дворі приємно, 9 година 53 хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бедботі показувати, хто і хто. Бо в здоровому тілі завжди перебував здоровий дух, а в хворому тілі перебував хворий дух. Чим більше буде у нас в нашій країні психічно, психологічно здорових людей, тим краще. 56. Вчора був сніг, сьогодні все розтаяло. Дуже прикро за цих дармоїдів, котрих як останнє пушечне м'ясо використовують держслужбовці як корупціонери, котрі будують, потім узаконюють дикі новобудови, незаконно збудовані. Але є така Приказка, що не робиться, то завжди робиться на краще. Так що все в цьому житті наказуємо, і кожен буде відповідати за свої вчинки. Як би вони не хотіли, що б вони не робили.